Так. По опису місця, де сидів оцей хлопець, про якого ви говорите, мається...
Він за 2 тижні робив.
Послухайте, будь ласка, питання. По опису місця, по якому ви говорите, про яке ви говорили, відповідаючи на питання, він сидів на лавочці, яка загороджена сіткою, правильно?
Не повністю загорожено, ну, сітка була.
Ну, не повністю. Місце, де лавка загороджена сіткою, правильно? Тобто це місце біля шостого під'їзду третього будинку.
Сітка була. Біля шостого будинку.
Правильно? Біля шостого під'їзду третього будинку.
Біля шостого, да.
Всі дні він сидів виключно там?
Ви говоріть, бо то треба говорити, бо запис іде.
Ну, він там сидів.
Весь час, коли ви його бачили, він сидів біля шостого під'їзду.
Він там сидів, да. Да, я весь час там його бачила, бо він сидів. Так.
На лавочці, яка загороджена сіткою. Чи відомо вам про те, що біля будинку номер 3 на вулиці Масарика є дитячий майданчик?
Відомо.
На якій відстані від шостого під'їзду знаходиться дитячий майданчик? Приблизно.
Ну, дитяче відомо мені, бо ми там, ну, приблизно не скажемо, то я не рахую.
Ну, приблизно. Ну, як звідси від мене до дверей, чи як від мене до стіни, чи більше, менше.
Ні, не дуже далеко.
Не дуже далеко, так? Ну, а від арки на якій відстані? Може, вам так простіше буде. Арка до...
Не так, я сказала, не дуже далеко. Ну, далі я туди.
А ви знаєте, що біля дитячого майданчика є ще одна лавка і три крісла?
Знаю, що лавки.
Так він там сидів чи не там?
Ні, він сидів за столиком і стульчиком.
З бабками, з мешканцями цього будинку.
Да. Да, він із ними спілкувався.
Він з ними там сидів і коловся, наркотики коловся.
Ні, він спілкувався з бабушкою.
А коловся де він?
А коловся він, коли нікого не було на дворі. Ну, ми проходили, просто з дитиною гуляли, ми ходили на Майдан. Він ходив у вуличку одну, у середину, він там коловся. Ну, він в різних містах сидів.
А ви ходили за ним, цим хлопцем?
Я з ними 4 рази спілкувалася.
4 рази, так?
Угу. Ну, типа, я питала, чи ти не голодний і так далі. Ну, ми запитували, звідки ти, чи треба тобі допомога, давай підеш до нас у центр церковний, там, де збавляють від алкоголю, від усього. Він це відмовив, він сказав, що я не хочу нікуди йти.
Скажіть, будь ласка, і коли ви говорили про те, що, відповідаючи знову ж таки на питання моєї колеги, про те, що у вас неприязні відносини з потерпілою, а ви ж, ну, ви знайомі взагалі з потерпілою?
Да, знайомо.
З потерпілою Софією чи з потерпілою Іриною Дмитрівною?
І з ними, і Ірину Фаріон я поважала, ну, вона не є погана.
Ви з нею спілкувалися колись?
Ну, я з нею спілкувалася як, ну, фактично, добрий день і до побачення.
Ага. Добре, а неприязні відносини у вас з ким тоді?
Вони, у мене мала ще раз говорю, вони ходили до своєї мами. У мене мала кинула папірчик. Вона почала зразу агресивно на неї кричати. Це було 3 роки тому. Я повідомляла в поліцію, але ну, нема тої заяви щось.
3 роки тому.
Факт тому, що вони сказали, що вони з мамою не ругалися, ну я в чужу сім'ю не буду лізти. Але факт тому, що вони ругалися і грубо.
Ну, а ви були свідком того?
Ну так ми чули крики.
Звідки з Масарика 6 чули крики на Масарика 3?
Ну, з квартири. При чому тут квартира? Вони ж на квартирі, вони ж у шостому будинку жили.
Відколи?
Ну.
Точно в шостому?
Вони ж кричали, да. Ну, я кажу за Ірину Фаріон.
Потерпіла Фаріон точно жила в шостому будинку?
Вони на маму кричали, да, вони кричали на маму.
У шостому будинку.
Я вам кажу, що ми чули, що крики були. Я з шостого будинку чула крики.
З шостого будинку ви чули крики з квартири в будинку номер 3.
На вулиці, да, були крики, да. При чому тут квартира? Ми з будинка чули. У нас вікно постійно побите.
А крики де були?
На дворі.
На вулиці, так. І ви з вікна зрозуміли, що це свариться пані Софія з Іриною Дмитрівною.
Ну, там у нас... Ну так ми ж бачили, ну правильно, да, свариться, да.
Талант.
Угу.
Дитина, це більша дитина приблизно якого віку?
Ні, один, ну зараз і 11, у яких роках порахуйте.
Ну, приблизно 10 років, так?
Да.
Зрозуміло. І ще скажіть мені, будь ласка, коли ви ходили на тих других лавочках, що біля арки?
Я вам скажу так, що 19 числа, як ви говорили, світла не було, а там насправді було світло.
Зрозуміло.
Угу.
А мене цікавить, біля арки на тих лавках, чи бачили ви теж людину, власне, в панамці і по...
Дивіться, я вам ще раз об'ясняю. Він ходив у різних одягах, тобто на ньому не одні штани були, яким світом, чим надписом, я не можу вам це пригадати. Но в нього були різні речі на собі.
Ну, ми зрозуміли. Мене цікавить, коли ви ходили, виходили, заходили, чи біля арки, на інших лавочках, де були, біля дитячого майданчика, чи там хтось сидів?
Коли ми виходили за він сидів біля площадки, ми якраз із малою гуляли, він за нами слідив.
Угу.
Він був у штанах і був у темних синіх очках.
Коли це було? В темно-синіх очках.
Це було, я точно не можу дату пригадати, на цьому місяці, 7-го місяця було.
Вже після того, як ви йому одяг принесли, чи до того?
Ні, до того.
До того, ясно, до 15-го.
Да.
Більше.